Ви слухаєте програму Української служби польського радіо «На перехресті подій і поглядів». За мікрофоном Володимир Гарматюк. Вітаю. У середу вранці, 12 березня, міністр закордонних справ України Андрій Сибіга прибув до Варшави. Біля приміщення МЗС Польщі відбувся короткий брифінг для засобів масової інформації. Міністр МЗС Польщі Радослав Сікорський заявив, що польська сторона задоволена досягнутими українцями та американцями результатами переговорів у Саудівській Аравії.
Dzień dobry Państwu, bardzo mi miło witać w Ministerstwie Spraw Zagranicznych starego przyjaciela Andrzeja Sybihy.
Вітаю, пані та панове. Мені дуже приємно вітати в Міністерстві закордонних справ старого друга Андрія Сибігу, який чудово говорить нашою мовою.
Konsultowaliśmy się przed spotkaniem w Arabii Saudyjskiej.
Ми консультувалися перед зустріччю в Саудівській Аравії. Нагадаю, що в цій справі зателефонував до мене генерал Кіт Келлог, і пан міністр дорогою із Саудівської Аравії до Києва розповів мені про перебіг зустрічі.
Do mnie w tej sprawie generał i pan minister w drodze z Arabii Saudyjskiej do Kijowa przedstawił relację i jesteśmy usatysfakcjonowani tymi nowymi
Ми задоволені тими новими пропозиціями і новими ідеями щодо припинення російської агресії в Україні. Звісно, ми перебуваємо в постійному контакті, але безпосередня розмова про польсько-українські і українсько-європейські справи важить багато.
żegnania agresji rosyjskiej na Ukrainie. Jeszcze raz, jesteśmy w stałym kontakcie, ale nie ma to jak bezpośrednia rozmowa o całej agendzie spraw polsko-ukraińskich i ukraińsko-europejskich.
Напередодні і після розмови Радослава Сікорського зі спеціальним представником США з питань України та Росії генералом Кітом Келлогом, речник Міністерства закордонних справ Польщі Павел Вронський повідомив, що міністр представив позицію Польщі та Європи щодо цих переговорів.
Była to rozmowa bardzo dobra, która
Це була дуже хороша розмова, яка розвіяла деякі наші європейські страхи тут. Ця розмова також була адресована європейським союзникам США. Генерал Келлог та його співрозмовники погодилися, що обидві сторони віддано виступають за стабільний справедливий мир в Україні. Було представлено основні очікування від цих зустрічей та напрямок переговорів.
kierunek rozmów. Trwała ta rozmowa około 15 minut.
Речник МЗС підтвердив позицію Польщі щодо підтримки України у війні з Росією. Польська дипломатія вважає, що жодні рішення щодо можливого миру не можуть прийматися без участі Києва. Першим із європейських міністрів, кого український очільник дипломатії Андрій Сибіга поінформував про результати переговорів української та американської делегації в Джедді в Саудівській Аравії, був саме міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський.
Drogi panie ministrze, drogi Radku, i bardzo cieszę się, że mam taką w drodze do domu spotkać się z tobą jako z pierwszym ministrem z Unii Europejskiej, poinformować o tych rezultatach bardzo ważnych, prawie historycznych spotkań, obradów, które mieliśmy w Dżeddzie w Arabii Saudyjskiej.
Дорогий пане міністре, дорогий Радику, мені дуже приємно, що маю таку можливість дорогою додому зустрітися з тобою як з першим міністром з Євросоюзу, поінформувати про ті результати, дуже важливі, майже історичні, зустрічей, переговорів, які ми мали в Джедді в Саудівській Аравії.
Przypomnę, że starych przyjaciół
Пан міністр сказав, що я старий друг. Я вважаю, що я ще молодий друг. В кожному разі я дуже вдячний за постійний контакт із тобою, за обмін думками. Це завжди важливо, особливо перед такими зустрічами, але й після таких зустрічей я дуже це ціную.
Także bardzo to doceniam.
Нагадаю, після кількагодинних переговорів вівторок, 10 березня, американська і українська сторони виступили зі спільною заявою. Головні її тези – Україна висловила готовність приймати пропозицію США щодо негайного запровадження тимчасового 30-денного режиму припинення вогню, який може бути продовжено за взаємною згодою сторін, за умови, звісно, прийняття та одночасного виконання цієї угоди Російською Федерацією. Сполучені Штати доведуть до відома Росії, що взаємність з боку Росії є ключем до досягнення миру. США також негайно скасовують паузу в обміні розвідданими і відновлюють безпекову допомогу Україні. Делегації теж обговорили важливість гуманітарних зусиль як частини мирного процесу, зокрема під час цього режиму припинення вогню, включно з обміном військовополоненими, звільненням утримуваних цивільних осіб і поверненням примусово переміщених українських дітей. Обидві делегації теж погодилися визначити склад своїх переговорних груп і негайно розпочати переговори для досягнення стійкого миру, який забезпечуватиме довгострокову безпеку України. США зобов'язалися обговорити ці конкретні пропозиції з представниками Росії. Українська делегація вкотре наголосила, що європейські партнери мають бути залучені до мирного процесу. Насамкінець президенти обох країн домовилися якнайшвидше укласти всеосяжну угоду про розробку критичних мінеральних ресурсів України, аби зміцнити економіку України і гарантувати довгострокове процвітання і безпеку України. Найважливіший аспект тут – відновлення обміну розвідданими і безпекової допомоги Україні. Практично одразу ж те, що американці відновили постачання Україні зброї, підтвердила Польща. Віце-прем'єр-міністр і міністр національної оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш перед відльотом до Парижа на зустріч міністрів Європейської п'ятірки Франції, Німеччини, Італії, Великої Британії і Польщі у середу вранці підтвердив, що поставки техніки в Україну, які було призупинено минулого тижня, відновлюються, і додав, що у Ряшеві готуються до передачі Києву допомоги з країн-союзників.
Bardzo dobra decyzja, że rusza też pomoc amerykańska.
Дуже добре рішення, що відновлюється американська допомога. Вже сьогодні ми маємо інформацію, що перші партії обладнання, які були призупинені минулого тижня, але вже були доставлені до Польщі, зможуть надійти до України. Я говорив з нашим офіцером, який керує операціями в хабі в Ряшеві. Він заявив, що ми цілком готові приймати транспортні літаки з обладнанням і передавати їх Україні всілякими способами.
I dedykowania ich później na Ukrainę w różny sposób.
Підтвердили відновлення постачання озброєння до України під час спільного брифінгу у Варшаві міністри МЗС України і Польщі. Андрій Сибіга наголосив, що це переломний момент.
Poinformowałem pana ministra o tych rezultatach, a są one bardzo ważne.
Я поінформував міністра про результати, і вони дуже важливі.
Jeżeli Ukraina poparła i przyjęła propozycję strony amerykańskiej o zawarciu, jest to ważne, o zawarciu czasowego rozejmu na 30 dni.
Україна підтримала та прийняла пропозицію американської сторони укласти тимчасове перемир'я. Це дуже важливо – укласти тимчасове перемир'я на 30 днів.
Teraz strona amerykańska zwróci się do strony rosyjskiej w tej sprawie i tutaj jeszcze raz chcę podkreślić, że właśnie strona ukraińska, Ukraina jest tym państwem, które najbardziej chce skończenia tej wojny i zawarcia sprawiedliwego, stałego pokoju.
Тепер американська сторона звернеться з цього приводу до російської. Хочу також ще раз підкреслити, що Україна – це країна, яка найбільше хоче припинення війни та укладення справедливого, міцного миру. Це дуже важливо, і я ще раз хочу подякувати польській стороні, польському народу за підтримку, яку ми отримували і отримуємо.
Jest to bardzo ważne i tutaj też jeszcze raz chcę podziękować stronie polskiej, narodu polskiemu za te poparcie, które otrzymaliśmy i otrzymujemy nadal.
Дуже важливим результатом вівторкової серії переговорів є відновлення поставок зброї з Ряшева, тому що Ряшів є найбільшим логістичним центром, звідки ми отримуємо зброю.
Jeszcze bardzo ważnym rezultatem wczorajszych obrad zostało wznowienie dostarczenie broni z Rzeszowa, bo właśnie Rzeszów jest największym centrum i rezultatem wczorajszych rozmów.
Тому це дуже важливе рішення, особливо зараз для нашої оборони, нашої підтримки, і це також є наслідком цих розмов.
Слова очільника української дипломатії підтвердив і Радослав Сікорський.
Potwierdzam, że dostawy uzbrojenia przez Jasionkę wróciły do poprzednich poziomów.
Я підтверджую, що поставки озброєнь через Ясьонку вернулися на попередній рівень і, наскільки я розумію, старлінки також працюють.
Starlinki Wróciły do poprzednich poziomów. Rozumiem, że Starlinki też działają.
Пожартував міністр МЗС Польщі, Андрій Сибіга відреагував.
Tak, i jesteśmy wdzięczni za opłatę i możliwość korzystania z Starlinków.
Так, і ми вдячні за оплату і можливість використовувати старлінки, адже Польща вже сплатила майже 200 мільйонів доларів, і це дуже важливо для нашого війська.
Przecież Polska wydała około 200 i to jest bardzo ważne dla naszego wojska.
З тими старлінками вийшов цілий скандал, в якому добряче вимастився Ілон Маск, мільярдер, який вже не раз відзначився після обрання Дональда Трампа президентом і інавгурації його на посаду. То зігу кине на телекамери під час промови, то обізве керівника держави дівчинкою. У Європі влаштував демонстративний показ ідеологічних зацікавлень, шанувавши тривалим візитом АФД і цілковито проігнорувавши чинного ще на той час канцлера країни. А тут почав погрожувати відключити Україні старлінки, мовляв, якби він їх вимкнув, фронт би посипався. Посипатися б не посипався, кажуть фахівці, було би складно, звісно, але тут вписався міністр МЗС Польщі Радослав Сікорський. Написав на масковому іксі, що на секундочку Польща платить за старлінки для України немалі гроші – 50 мільйонів доларів щороку. Тож це питання комерційних, в першу чергу, зобов'язань, а в разі чого Польща пошукає іншого постачальника, якщо Starlink виявиться ненадійним. Ескалація почала наростати. Маск назвав Сікорського маленьким чоловічком, наказав мовчати, плата, мовляв, незначна, а понад Старлінки в цілому всесвіті нічого кращого немає. Довелося навіть вписатися Маркові Рубіо, що, мовляв, успіх чоловікові розум затьмарив, нічого нікому вимикати не збирався, а скандал давайте будемо згортати, бо кому воно треба. Словом, перепалка в інтернеті наче затихла після цього, старлінки працюють, але осад, як то кажуть, лишився.
Міністр цифризації Польщі Кшиштоф Гавковський навіть заявив, що ці слова Маска можна було би сприймати як звичайний тролінг в інтернеті, але ситуація геополітична трохи не та, аби саме так ці слова читати. І що, мовляв, Польща сплачує рахунки, і так із собою бізнес-партнерам поводитися не дозволить. І взагалі це питання технологічного і кібернетичного суверенітету. Ось вам пряма мова міністра.
Myślę, że jasno mówimy o tym, że takie wypowiedzi w polityce i dyplomacji
Я думаю, ми чітко даємо зрозуміти, що такі заяви недоречні в політиці та дипломатії.
można nazwać je
Це не просто слова, які можна назвати тролінгом в інтернеті, тобто когось образити і викликати бурю.
się burza
Міністр Радослав Сікорський дуже чесно представив польську державну позицію і національний інтерес. Так само це зробив і я, коли з'явилися повідомлення Reuters, що можуть бути вимкнені старлінки для України.
Można by myślą, że można skolonizować technologicznie każde państwo i bez względu z jakim jest umowa handlowa, czy jest to forma na jakiekolwiek to można przyjść i nie można.
Я не вважаю такі дописи просто тролінгом. Я дивлюся на польську цифровізацію з погляду технологічного суверенітету.
Polska zakupiła ze przekazała je na Ukrainę.
Це дуже важливо, тому що кожен такий запис можна трактувати як такий, що американці думають, що вони можуть колонізувати будь-яку країну технологічно і незалежно від того, чи ми маємо торгову угоду з країною, чи це формула для будь-якої іншої підтримки, щось можна прийти і вимкнути.
Polska robi to, bo chce wspierać suwerenność Ukrainy, a oni zapewnia 50% internetu na Ukrainie, utrzyma i wyłącznie część cywilna funkcjonuje. I teraz kiedy przychodzi jako osoba, która stroną tej umowy, dzisiaj nie występuje jako strona umowy, tylko strona umowy, bo umowy umowę i tak należy czytać.
Не можна. Польща придбала набори Starlink, передала їх в Україну, сплачує абонентську плату. Польща робить це тому, що хоче підтримувати суверенітет України і забезпечує понад 50% інтернету в Україні.
Chodzi o takie rzeczy, że mogą to pan minister Sikorski naprawdę bardzo rzetelnie powiedział, to płaci Polska, mamy do tego prawo, robi nie wyobrażamy sobie, żeby ktoś to wyłączył, bo to nie jest pani tylko
Завдяки цьому утримується фронт і функціонує цивільна інфраструктура. Пан Маск сьогодні виступає як сторона угоди. Він підприємець-мільярдер. Я сприймаю це як торгову угоду, і так це треба читати.
po to, żeby miał dobrą minę i uśmiechacza, że Elon Musk, tylko dlatego, że
За це платить Польща, і ми маємо право робити з цим що завгодно, і не можемо уявити, щоб хтось це вимикав.
żeby miał dobrą minę i uśmiechacza, Elon Musk miał dobrą minę i uśmiechacza, że Starlink, po to, żeby miał dobrą minę i uśmiechacza Starlink, po to, żeby miał dobrą minę i uśmiechacza, że Elon Musk kupujemy.
Бо ми не купуємо старлінки для того, аби Ілон Маск мав гарну міну і усмішку, а лише тому, що ми хочемо, щоб Україна могла витримати і втримати свій фронт.
I nie wyobrażamy sobie, żeby ktoś to wyłączył, bo to Polska. Ukraina była bezpieczna i mogła dalej utrzymywać swój front.
Власне, це сприймається як політичний шантаж, а щодо того, чи можливо замінити Старлінки, то Кшиштоф Гавковський каже, у довготривалій перспективі цілком.
Z dnia na dzień byłoby to bardzo ciężkie i to jest moim zdaniem dlatego bardzo poważnie wiarygodność amerykański biznes, bo okazałoby się, że służy celom tylko i wyłącznie politycznym, nie funkcjonuje w ramach równości gospodarczej i wymiany handlowej, która też wynika.
Це було б дуже важко в один день зробити, і це значно підірвало б довіру до американського бізнесу, бо виявилося б, що він існує і служить лише політичним цілям, а не функціонує у рамках економічної рівності та торгового обміну, який також випливає з цього.
Się między innymi wypowiedziami Sikorskiego.
Ми вже відреагували на це моїми заявами та заявами міністра Сікорського, і, звичайно, ми б продовжували реагувати, але я не можу уявити, що американська сторона захоче це зробити.
Oczywiście byśmy dalej reagowali, ale nie wyobrażam sobie, że strona amerykańska chciała to zrobić. My mamy polskie interesy, które mówią, Ukraina powinna zaprzedać na swoich warunkach i nie przegrała wojny.
Чи потрібні ці реакції?
W związku z tym już powiedział, że tak, mogą pojawiać się umieszczać że muszą być zamieniane, dlatego że w takiej epizodach blokadę rosyjską.
Так. У нас є польські інтереси, які говорять про те, що Україна має досягти миру на власних умовах, і цей мир повинен давати їй відчуття, що вона не програла війну.
To znaczy
Тому треба виключити різного роду шантаж, який може з'являтися в публічному просторі, в тому числі й щодо відключення інтернету, бо це теж входження в російську пропаганду.
Ja bym tego nie chciał i panu nie życzę, bo druga część wypowiedzi pana Rubio, mówiąc o rozmowie wojska rosyjskich na polskiej granicy, tak, jeżeli mielibyśmy sytuację taką, że wszyscy odwrócą się Ukrainy od Ukrainy, to wszyscy odwrócą się mielibyśmy sytuację taką, że wszyscy odwrócamy się od Ukrainy, mielibyśmy sytuację taką, że wszyscy odwracamy się mielibyśmy sytuację taką, że wszyscy tak, jeżeli mielibyśmy sytuację taką, że wszyscy odwracamy się Ukrainy, tak, jeżeli mielibyśmy sytuację taką, że wszyscy odwracamy się rosyjskie, to wojska rosyjskie mogą już przy polskiej granicy.
Це означає, що тиск через дописи та заяви різних політиків має на меті змусити Україну стати на коліна та здатися. Я б не хотів цього для всіх нас у Польщі, бо ось друга частина заяви пана Рубіо про те, що російські війська вже були б на польському кордоні, так? Коли б ми всі відвернулися від України, російські війська могли б уже бути на польському кордоні. Ми не можемо допустити цього.
Do tego nie możemy dopuścić.
Повернімося до візиту міністра закордонних справ України до Варшави. Ніхто не хоче миру більше, ніж українці, наголосив він.
My czekamy teraz na stanowisko po stronie rosyjskiej.
Зараз ми чекаємо позиції з боку Росії, американці з ними контактуватимуть.
Wtedy strona amerykańska będzie kontaktować z nimi.
Ми також зі свого боку готові створити відповідну групу, яка напрацьовуватиме дорожню карту щодо просування до перемир'я, якщо до цього дійде.
Jesteśmy gotowi po naszej stronie stworzyć odpowiedni zespół, który będzie napracowywać, iść do tego rozejmu, jeżeli dojdzie do tego.
У відповідь на запитання про те, чи готовий президент Росії Володимир Путін піти на компроміс у питанні окупованих територій та нейтрального статусу України, Андрій Сибіга наголосив, що Україна зацікавлена у тривалому мирі.
Чітко вам скажу про позицію українську, що ми виступаємо за справедливий всеосяжний мир для України, тому що це теж запорука безпеки в Європі. Тому дуже важливо відстоювати цю позицію, дуже важливо мати підтримку наших партнерів саме в досягненні справедливого миру. Нам не потрібно ситуації просто відсутність війни. Нам не потрібен Мінськ-3 і нам не потрібна Ялта-2.
Ян Пєкло, колишній посол Польщі у Києві, вважає, що результати американсько-українських переговорів в Саудівській Аравії і заява України про готовність укласти перемир'я є кроком у правильному напрямку. Водночас все свідчить про те, що Росія, ймовірно, не погодиться на припинення вогню на умовах, узгоджених в Джидді. У ефірі Польського радіо 24 Ян Пєкло зазначив, що проблемою може бути не лише збереження перемир'я, але й контроль за його дотриманням обома сторонами.
Kto będzie monitorował, przestrzegał zawieszenia broni?
Хто контролюватиме дотримання режиму припинення вогню на морі, у повітрі та на суші?
To zawieszenie broni ma dotyczyć działań na morzu, w powietrzu i na lądzie.
Не можна припускати, що обидві сторони просто охоче дотримуватимуться цього припинення вогню.
Nie można przewidywać, że po prostu obie strony będą chętnie przestrzegały tego zawieszenia broni.
Має бути якась зовнішня сила, яка могла б контролювати його.
Musi być jakaś siła zewnętrzna, która byłaby w stanie monitorować to zawieszenie broni.
І ось питання, хто б це міг бути?
No i to jest pytanie, no kto to może być?
Вже відомо, що це чітко сказала Росія, це сказав Лавров, в жодному разі це не можуть бути країни Західної, Центральної та Північної Європи, тому що це країни НАТО, тому вони не дозволять, щоб НАТО було гарантом дотримання цього перемир'я.
Już wiadomo, Rosja to powiedziała wyraźnie, powiedział Ławrow, w żadnym wypadku nie mogą być to kraje Europy Zachodniej, Środkowej Północnej, bo to są kraje NATO, więc one sobie nie pozwolą na to, żeby to był I inne pomysły rosyjskie były delikatnie lutowane na stole.
Є й інші російські ідеї, які вже делікатно викладено на стіл. Миротворчі сили БРІКС, Китай, Індія, Бразилія, іншими словами, практично союзники Росії, які б допомагали Росії робити все, що вона хоче.
Siły pokojowe BRICS, Chiny, Indie, Brazylia, czyli praktycznie sojusznicy Rosji, którzy by pomogli Rosji robić to, co potrzebuje.
І ще один важливий меседж з вуст Пєскова, тобто Путін промовив вустами Пєскова, свого речника Кремля, що всі ці чотири області – Запорізька, Херсонська, Донецька і Луганська – мають належати Росії.
Jeszcze ważny komunikat ustami Pieskowa, czyli właściwie Putin przemówił ustami Pieskowa, rzecznika Kremla, że wszystkie cztery regiony oblasti, zaporowski, chersoński, doniecki i ługański, one mają należeć.
На даний момент деякі з цих регіонів все ще перебувають під українською адміністрацією, а решта під російською окупацією.
W tej chwili część tych regionów jest nadal pod administracją ukraińską, a reszta okupacją rosyjską.
Я думаю, що це може бути досить великою проблемою, тому що українці просто не можуть погодитися на щось подібне.
Myślę, że to może być też dość spory problem, ponieważ Ukraińcy się na coś takiego po prostu nie mogą zgodzić.
Тут на сцену може вийти Туреччина, переконаний аналітик Центру східних досліджень Адам Міхальський. Туреччина, вважає він, може стати важливим елементом гарантій безпеки після припинення вогню між Росією та Україною. Уряд в Анкарі, яка має другу за чисельністю армію в НАТО, підтримує добрі дипломатичні відносини із Москвою і з Києвом. Крім того, під час зустрічі очільників МЗС Туреччини та Росії росіяни зазначили, що не бачать перешкод для присутності турецької миротворчої місії в Україні. Аналітик Центру східних досліджень вважає, що Росія воліла б, аби по той бік лінії розмежування були турки, ніж французи чи британці.
Przynajmniej z Turkami w odróżnieniu od reszty Zachodu mają dobre kontakty polityczne, a w sytuacji kryzysowej, która miałaby się narodzić w przyszłości na Ukrainie, to z powiedzmy nimi przynajmniej można z perspektywy rosyjskiej rozmawiać, chociaż z perspektywy ankarskiej najlepiej rosyjskiej, to powiedzmy z nimi przynajmniej można z perspektywy rosyjskiej rozmawiać,
Принаймні з турками, на відміну від решти Заходу, вони мають добрі політичні контакти. А у кризовій ситуації, яка мала б, скажімо, народитися у майбутньому в Україні, з турками, з російської перспективи, можна принаймні говорити. Хоча з перспективи Анкари найкраще, аби Туреччина отримала мандат ООН на таку місію, і тоді це було б прийнятно для всіх гравців.
najlepiej, aby Turcja uzyskała mandat, ONZ-u na taką misję. I wtedy to byłoby zaakceptowane przez wszystkich graczy.
У середу до Туреччини відбув прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Туди його запросив президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоан. Польща і Туреччина хочуть якнайшвидшого припинення бойових дій і справедливого миру для України. Про це заявив Дональд Туск в Анкарі після зустрічі із президентом Ердоаном. Очільник польського уряду наголосив, що Польща і Туреччина позитивно оцінюють українсько-американські переговори про припинення вогню і мирні переговори.
Staje się jasne, że rozejm, a później pokój jest celem Turcji, Polski, ale to Ukrainy, Stanów Zjednoczonych.
Стає зрозуміло, що перемир'я, а потім і мир є метою Туреччини, Польщі, а найважливіше України, Сполучених Штатів.
Jedynym znakiem zapytania pozostaje dziś reakcja Rosji.
Єдиним невідомим на сьогодні залишається реакція Росії.
Dziś Ankara, Warszawa, Kijów, Waszyngton, Bruksela, wszyscy czekamy na jednoznaczną odpowiedź.
Ми всі – Анкара, Варшава, Київ, Вашингтон, Брюссель
Czy ta druga strona jest gotowa do poważnego potraktowania
– дуже розраховуємо на те, що друга сторона прийме пропозицію перемир'я, а відтак виявить готовність до мирних переговорів.
druga strona jest gotowa do poważnego potraktowania tej oferty rozejmu, a później rozmów pokojowych. Bardzo na to liczymy.
Президент Туреччини Реджеп Ердоан своєю чергою заявив, що його країна готова організувати мирні переговори між Україною та Росією. Він позитивно оцінив готовність України виконувати режим припинення вогню і висловив надію, що Росія так само це зробить.
Rusya ve Ukrayna'nın müzakere
Якщо Росія і Україна повернуться за стіл переговорів, ми готові зробити все можливе для встановлення справедливого і міцного миру, зокрема й взятися за організацію перемовин.
her türlü katkıyı sunmaya hazırız.
Як вважає Адам Міхальський із Центру східних досліджень, хоча Анкара й не приєдналась до санкцій Заходу проти Москви, вона була посередником в зерновій угоді, обміні полоненими між Росією та Україною. У Кремлі не виступають проти їхньої участі в Україні як миротворців, і це могло би посилити позиції Туреччини як гаранта безпеки після можливого припинення вогню. В ефірі Польського радіо 24 він зазначив, що Туреччина теж вважає Україну важливим військовим партнером.
Turcja już od początku wojny zabiegała o to, żeby
Від самого початку війни Туреччина прагнула відіграти провідну роль у потенційній стабілізації, саме регулюючи війну та прагнучи до миру. І зернова угода показала, що це можливо. Вона показала, що, зберігаючи суперечливі відносини з Росією, Анкара теж може підтримувати канали діалогу у питаннях зернового коридору та мати можливість втілити їх у якісь конкретні результати, які у випадку, наприклад, зернової угоди були дуже вигідні для України, але менш вигідні для Росії. Саме тому Росія пізніше угоду розірвала. Але тут я хотів би підкреслити важливу річ. З погляду Туреччини, саме вона хотіла зіграти у всьому цьому головну роль. Саме вона вже давно заявляє, що готова представити власне бачення миру і, звісно, створити якісь умови, щоб переговорний форум врегулював цю війну, щоб Туреччина була для цього майданчиком, щоб Туреччина була головним гравцем-посередником між українською стороною та Заходом і Москвою.
Bardziej ta Ukraina już czasów przynajmniej
І тут я би сказав, що за останні місяці, особливо після приходу Трампа в Білий дім, ця архітектура міжнародної безпеки дещо змінилася.
pokoju. Tutaj polega na tym, że ta dyskusja odbywa się dzisiaj nie w Stambule, nie w Ankarze, ale przede wszystkim w Europie, między partnerami natowskimi Unii Europejskiej.
Європейським країнам довелося активніше взятися за Україну, ніж за часів Байдена, тобто дбати про безпеку, але й прагнути миру.
Dla Ankary jest no, troszeczkę pominięcie jej głównej wizji tego, jak to musiało wyglądać.
І сьогодні, коли ці дискусії відбуваються не в Стамбулі, не в Анкарі, а в першу чергу в Європі та між європейськими партнерами по НАТО, для Анкари це є певним відхиленням від її основного бачення того, як все мало відбуватися.
Podkreśla o tym zaangażowanie. Zdecydowanie bardziej stąd pojawiła się też ta propozycja, żeby wysłać tureckie wojsko na granicę ukraińsko-rosyjską w ramach właśnie misji stabilizacyjnej przyszłości, po to, żeby nie zostać wyłączonym z tej dyskusji.
Тобто, що це Туреччина мала зіграти першу роль.
Mówię o tym, ale może za daleko zabiegać, z tej dyskusji, wyłączonym z tej przyszłości, po to, żeby nie zostać ukraińsko-rosyjską w ramach właśnie misji stabilizacyjnej przyszłości, po to, żeby nie zostać wyłączonym z tych stabilizacyjnej przyszłości, żeby nie zostać.
Звідси турецька пропозиція направити турецьку армію на українсько-російський кордон у рамках стабілізаційної місії у майбутньому, щоб не бути виключеними з цих дискусій. Турки також мають свої пріоритети, коли справа доходить до врегулювання війни.
mają swoje własne priorytety, jeżeli chodzi o uregulowanie tej wojny.
І, власне, про пріоритети, бо сьогодні, як знаємо, Туреччина, відповідно до конвенції Монтро, блокує протоки у Босфорі і Дарданелах і не пускає російський флот, воєнний флот до Чорного моря, аби Росія могла поповнити свої втрати. Однак, якщо запанує мир, це означає, що протоки Босфор і Дарданели повернуться до нормального функціонування. А це означає, що Росія, як прибережна держава Чорного моря, знову зможе залучати свої кораблі з інших басейнів і морів, де вона дислокується. І це Туреччині, вважає Адам Міхальський, не дуже підходить.
To jest problematyczne, no bo umówmy się, no pokój na Ukrainie nie rozwiąże wszystkich problemów związanych z wojną.
Це проблематично, тому що, погодьтеся, мир в Україні не вирішить усіх проблем, пов'язаних з війною.
Nadal będzie polityczna, nadal powinniśmy się spodziewać jakichś tam mniejszych, większych eskalacji politycznych.
Все ще буде політична напруга, все ще варто очікувати деяких незначних і великих інцидентів політичної ескалації.
I dla Turcji to jest groźne, żeby obecność marynarki rosyjskiej jakby czasem, no bo zaburza to jakby delikatną równowagę sił, nie mówiąc też o tym, że Turcja od nawet czasów Imperium Osmańskiego czarne jako jezioro tak?
І для Туреччини це небезпечно, бо якщо присутність російського флоту в Чорному морі зросте, це порушило б, скажімо так, крихкий баланс сил, не кажучи вже про те, що Туреччина ще з часів Османської імперії завжди вважала Чорне море спокійним озером.
Tam właśnie miał miał tak naprawdę basen, gdzie prawe rosyjska turecka chciały unikać jakiejkolwiek
Це мав бути справді спокійний басейн, де кожна сторона, російська та турецька сторони, хотіла уникнути будь-якої ескалації.
Myślę, że problem polega na tym, aby w czasie rozmów pokojowych uwzględnić jakieś dodatkowe klauzury, które mogły na przykład ograniczyć obecność rosyjską albo chociaż przynajmniej nie pozwolić wzrostu było jeżeli chodzi o
І проблема полягає у тому, щоб гарантувати, що під час цих мирних переговорів будуть укладені якісь додаткові пункти, які можуть, наприклад, також обмежити російську присутність у Чорному морі, або принаймні не дозволити їй зрости понад те, що було до війни, з погляду присутності військово-морського флоту.
I myślę, że to jest właśnie jeden z głównych priorytetów Turcji w aby też interesy dla Ale oczywiście też, no wiadomo, uregulować wojnę, ma dla
І я думаю, що це один з головних пріоритетів Туреччини у контексті цих переговорів, щоб також подбати про власні інтереси. Бо Туреччина розглядає Україну як дуже важливого військового партнера, тому що частина турецьких безпілотників, наприклад, має виготовлятися в Україні, а натомість турки отримують двигуни для безпілотників українського виробництва.
no, ma być produkowane zamiast silniki Kwestia odbudowy
Тому це також важливий, скажімо так, військовий партнер, не кажучи вже про торговий аспект.
to też dla Turcji jest bardzo
І, звичайно, є також питання відбудови України, яке теж дуже важливе для Туреччини, для турецького будівельного сектора.
istotna dla sektora
Тому також важливо з точки зору турецько-українських відносин врегулювати це питання.
To jest rzecz istotna też w perspektywie właśnie relacji turecko-ukraińskiej, żeby uregulować.
Про те, що Туреччині невигідно буде приймати російські умови, теж вважає Кароль Василевський з Центру східних досліджень. Він говорить, що Росія навряд чи погодиться на припинення вогню, а якщо й погодиться, то це призведе до тривалого миру навряд чи, з його погляду. Росія залежить не стільки на Україні, стверджує експерт, скільки на перебудові архітектури безпеки Європи, а навіть самого світу. І тому Туреччина тут є активною. Згадайте, 27 лютого американські і російські дипломати спілкувалися у Стамбулі.
Turcja chciałaby, żeby te rozmowy odbywały się w Turcji, chciałaby pośredniczyć w tych rozmowach, ze względu na to, że od dłuższego czasu pozycjonuje się jako strona, która balansuje między dwoma stronami, jako mediuje, jako strona, która skutecznie mediuje, bo z jednej strony wiemy, że część komunikacji amerykańskiej szła przez Turcję, z drugiej strony mamy takie rzeczy jak porozumienie zbożowe, no ale te starania Turcji mają też szerszy wymiar.
Туреччина хотіла б, щоб ці розмови відбувалися в Туреччині, і хотіла б бути посередником у цих переговорах, оскільки вона позиціонує себе протягом тривалого часу як сторона, яка балансує між двома учасниками. Як медіатор, як сторона, яка ефективно медіює. Відомо, що частина американських комунікацій йшла через Туреччину.
Co mówi Turcja? Trwały pokój będzie niemożliwy bez uwzględnienia interesów Turcji, będzie niemożliwy bez uwzględnienia interesów regionalnych mocarstw, czy po prostu regionalnych interesów.
З іншого боку, ми маємо такі речі, як зернова угода. Але зусилля Туреччини також мають ширший вимір. Що говорить Туреччина?
Chodzi tutaj również o państwa europejskie.
Міцний мир буде неможливим без урахування інтересів Туреччини, буде неможливим без урахування інтересів країн регіону, йдеться зокрема про європейські країни.
Sytuacja robi się, znaczy nic z tym śmiesznego, ale robi się trochę ironiczna, bo tu można było usłyszeć od ekspertów, których wyprezentował takie sformułowanie, że idea również Rosja nie jest pokonana, do tego wszystkiego doszło.
Ідеальним вирішенням конфлікту для Туреччини є таке, у якому Україна не переможена, але й Росія не переможена, так би мовити, не розбита дощенту.
Teraz wydaje się, że tureccy politycy zmienili swoją optykę postrzegania rezultatu.
Тепер, схоже, турецькі політики змінили свій погляд на досягнення результату.
To znaczy widać było takie zaniepokojenie, nawet jeśli ono nie było werbalizowane bardzo wprost, ze względu na bardzo dużą ostrożność Turcji wobec administracji Trumpa, ale było widać zaniepokojenie, że ta polityka Donalda Trumpa, to ułaskawianie, moglibyśmy to ująć, Władimira Putina, doprowadzi do nadmiernie pozytywnego dealu dla Rosji.
Помітним було занепокоєння, навіть якщо його не було дуже прямо вербалізовано, через велику обережність Туреччини щодо адміністрації Трампа, отже, занепокоєння, що політика Дональда Трампа – це умиротворення, як ми могли б сказати, Володимира Путіна, призведе до надто позитивної угоди для Росії.
A co to oznacza z punktu widzenia Turcji? Co to oznacza, jeśli na przykład Ukraina utraci swoje terytorium?
Що це означає для Туреччини? Якщо б, наприклад, Україна втратила свої території?
Turcja powiedziała, że nie uzna jakiejkolwiek utraty terytoriów przez Ukrainę.
Туреччина заявила, що не визнає жодної втрати Україною території, бо це означало б, що Росія може відносно швидко відновити свій потенціал у Чорноморському басейні.
Oznacza to, że Rosja może w miarę szybko odbudowywać swój potencjał w basenie Morza Czarnego. Wojna w Ukrainie doprowadziła do tego, że Turcja zmieniła równowagę sił w basenie Morza Czarnego na swoją korzyść.
Через війну в Україні Туреччина змінила баланс сил у Чорноморському басейні на свою користь.
No i teraz jeśli ta wojna na Ukrainie ma się zakończyć w taki sposób, że Rosja zdobędzie terytoria na wschodzie Ukrainy, zdobędzie kolejne obszary dostępu do Morza Czarnego, a w dodatku dostanie zbyt dobry deal, który jej umożliwi, a w dodatku dostanie zbyt dobry deal, który jej umożliwi szybką odbudowę, a w dodatku dostanie zbyt dobry deal, który jej umożliwi szybką odbudowę gospodarczą.
І тепер, якщо після закінчення війни в Україні Росія отримає території на її сході, отримає додаткові райони входу до Чорного моря і, крім того, отримає надто гарну угоду, яка дозволить їй швидко відновити економіку, Туреччина цим занепокоєна. Звідси ми й маємо ці сигнали.
Turcja jest tym zaniepokojona. Stąd mamy te sygnały.
І є ще один аспект – стосунки Туреччини з Євросоюзом. Туреччина вже давно чекає на затвердження її запиту про вступ до ЄС, зацікавлена в наданні більшої кількості послуг і продажу товарів до Євросоюзу, а крім того, добивається скасування віз до Євросоюзу для своїх громадян. Частково зустріч Дональда Туска і Реджепа Таїпа Ердоана в середу була також присвячена цим питанням. І Польща, як бачимо, тут теж відіграє свою важливу роль, у тому числі в контексті припинення вогню в Україні та встановлення тривалого миру. Це була програма Української служби польського радіо на перехресті подій і поглядів. Я Володимир Гарматюк. Почуємося.